Привіт! З вами SamuiL, та сьогодні в мене для вас цікаве відео на тему створення сюжету казки за допомогою генератора слів. Я не змогла знайти цікавий генератор ідей українською, тому вигадала цікаву, на мою думку, альтернативу. Отже, розпочинаємо. Приємного перегляду! Як і казала, я знайшла цікаву альтернативу у вигляді ось такого колеса фортуни. Для нього я обрала 10 слів, з якими мені було б цікаво працювати. Саме це колесо допоможе мені з тим, у якій послідовності я буду писати свою казку. Починаємо крутити. Перше слово, яке мені випало, це дракон. Так, крутимо далі. Слово книга. Докрутивши усі слова, які в мене залишились, вийшла ось така послідовність. Після того, як колесом фортуни був складений список слів до сюжету, я написала маленьку казку і тільки потім почала малювати. За моїм планом, у мене повинно було вийти 10 ілюстрацій, але я настільки надихнулася цією ідеєю, що додала ще дві картинки, щоб завершити повноцінний сюжет казки. Я не буду показувати вам процес роботи над контуром усіх ілюстрацій, а тільки до першої, щоб ви зрозуміли, як я це роблю, у чому моя ідея та й щоб не затягувати вам перегляд самого відео, добре? Отже, мені захотілося зробити ілюстрації композиційно якось цікаво, тому буду робити ілюстрації повноцінними, але більшість з них буде контурно виглядати як коло. Перше, з чого я починаю, це наш головний герой – дракончик. Мені сподобався такий вибір роботи над коротенькими сюжетами, тому що він допомагає швидко зорієнтуватися що до чого, з чого починати, чим закінчувати. Тому обов'язково раджу вам це спробувати, якщо ви полюбляєте писати розповіді або казки. Посилання на колесо я залишу в описі до відео. Насправді, такі немаленькі проекти дуже допомагають віднайти свій стиль. Трішки більше про нього я розповідала у іншому своєму відео. Чому, спросите ви? А тому, що вам необхідно буде слідкувати за тим, щоб усі картинки, які ви запланували, були однієї якості, повторювали спільні елементи та кольори, якщо це необхідно. Коли ти бачиш об'єднану за тематикою та стилем роботу, то одразу на неї стає приємніше дивитися та розумієш, що це один великий проєкт. Для того, щоб не забувати, які кольори ви використовуєте і кожного разу не повертатися до вже зроблених картинок, можна створити собі окремий шар з кольорами у тій програмі, де ви працюєте, та зберігати необхідне для вас поєднання кольорів.
Для зручності ви можете розділити свій процес малювання кожної картинки на частини. Спочатку зробити усюди контур, потім чіткий колір, а вже потім деталі та ефекти. Таким чином ви збережете ті особливості вашого стилю, у якому ви хочете бачити результат роботи. Цим способом я користуюсь тоді, коли працюю без запису відео, тому я вам його рекомендую. Для зацікавлених у процесі малювання ілюстрацій для сторінок я залишу ще частину speedpaint під музику та повернуся вже зовсім скоро.
І ось ми дійшли до найцікавішого. У ті часи, коли я ще працювала викладачем образотворчого мистецтва, я читала дітям казки. Тому настав час пригадати, як це. Я надрукувала свою казку, тому це вам бонусом ще маленька історія під кінець відео. Історія ця починається зі знайомства з нашим героєм. Це дракончик Вогник, який мріяв стати лицарем. Він любив книги, дуже багато чув про людей, які одягають металеві панцирі та б'ються гострими зубочистками, обороняють замки та маленьких принцес. З неба під яскравими сузір'ями дракони завжди спостерігали за людьми, але частіше всього їх проганяли. Через це одного дня Вогник вирішив викрасти хоча б якусь зброю, щоб повторювати за лицарями та навчитися бути як вони. Він пробрався до тренувального майданчика та проліз до сховища. Там було велике різноманіття зброї – мечі, сокири, стріли з луком. Взявши перший меч, який йому попався, Вогник не очікував, що він буде таким важким. Не утримавши його в своїх лапках, меч впав дракончику на хвіст. Пощастило, що той взагалі залишився на місці. По усьому замку пронісся гучний крик. Похватилась стража, яка того вечора чергувала на своєму посту. Наближаючись все ближче і ближче до сховища, солдати нагострили свої мечі. Тільки-но відкрилися двері сховища, лицарі зрозуміли, хто вчинив такий галас. Побачивши маленького Вогника, вони не стали його кривдити. За шкірку діставши цього бешкетника з-під тієї зброї, що впала, та поклавши у шолом від обладунків, вони віднесли його подалі до лісу. Але на цьому неприємності Вогника не скінчилися. З лісу вийшли батьки дракончика. Вони подивилися на свого бешкетника та почали його сварити через те, що він наражав себе на небезпеку. Тому тим вечором Вогник отримав гарний урок виховання. Наступного дня лицарі готувалися до турніру та чистили коней. Через деякий час усі зібралися біля оглядового майданчика та почався поєдинок. Двоє гравців у яскравих обладунках скакали на своїх конях, намагаючись збити один одного з сідла.
Після вдалого поєдинку лицар-переможець зліз з коня та зняв шолом. Аж раптом щось на дереві, яке було поряд, зашелестіло. То був наш маленький вогник, у якого оченята горіли немов зорі. Так сильно він був вражений тим, що відбувалося. Побачивши, що його помітили, дракончик швидко зліз з дерева та побіг у ліс. Лицарю здалося, що він не вперше бачив цього хвостатого саме біля його друзів-солдатів. Невже дракону дуже подобаються їхні речі? Після цієї думки лицар вирішив зробити подарунок дракончику. Взявши найменший меч та шолом, він пройшов трішки вглиб лісу по слідам, які знайшов. Залишивши подарунки біля кущика, він вирішив прослідкувати, що з ними буде робити вогник. Того дня вперше можна було побачити дракона, який з радістю в очах підстрибував, одягаючи шолом на свою рогату голову. Обережно вийшовши зі свого укриття, лицар підійшов до вогника і запропонував зустрітися з його керівником. Взявши хвостатого за лапку, лицар повів його до замку. Пояснивши усе своєму командиру, він підізвав дракончика і сказав йому, щоб той стояв нерухомо. Командир обережно поклав нагострений кінець меча спочатку на одне плече вогника, а потім на друге і промовив: «Сьогоднішнього дня ти – лицар небесного спокою». Оченята вогника засяяли яскравіше північної зірки. І ось так закінчилась маленька історія дракона, який зміг стати лицарем. Дякую всім за перегляд. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим та корисним. Бувайте!